З початком купального сезону біля водойм Олександрії побільшало не лише відпочиваючих. Свої профілактичні рейди розпочали і олександрійські рятувальники.
Зараз почався сезон купання на воді. <clears throat> Як ми знаємо, люди приходять на річку, відпочивають і потрапляють в халепу. Ну, тобто тонуть. Наш, по місту Олександрії в цьому році таких випадків не було, але були в Олександрійському районі один випадок, людина втонула. Тому ми просимо жителів міста Олександрії та застерігаємо їх, щоб вони при відпочинку на воді не залазили в воду в нетверезому стані, не перегрівались на сонці, потім не охолоджувались в воді і завжди слідкували за своїми близькими, які знаходяться неподалік.
Рятувальники роздають городянам пам'ятки про те, як поводитися у надзвичайних ситуаціях, і розповідають, як не потрапити у халепу під час відпочинку на воді.
Ми проводимо рейд на водоймищах міста Олександрії, роздаємо всім пам'ятки, як треба себе поводити в надзвичайних ситуаціях. Ось такі пам'яточки.
Дякую.
Тобто там описано, що треба, які перші заходи виконують при виникненні любих надзвичайних ситуацій.
Нещодавно такий рейд рятувальники провели на двох пляжах – на мікрорайоні Перемога та у парку Шевченка. Ці пляжі ліцензовані, у водоймах перевіряється вода і обладнані рятувальні пости. І рятувальники можуть за необхідності надати допомогу відпочиваючим.
Якщо людині потрібно надати допомогу, то тут у нас є і медичні засоби, і те саме, ну, круг спасальний. І так, якщо вже складається ситуація, що потрібно надати допомогу, то визиваємо або швидку допомогу, або в екстремальний случай надаємо сам, самі допомогу. Робимо штучне дихання, ложимо на коліно, щоб вода вилилася, і інші засоби, їх дуже багато.
Купатися олександрійські рятувальники радять саме на таких ліцензованих пляжах. Тут місце купання огороджене буйками, а рятувальники на посту постійно слідкують за тим, аби і дорослі, і діти не запливали далеко та не перегрівалися на сонці.
Дивимося ми за порядком, приходять батьки з дітьми, ми їм розказуємо, щоб в відведених містах вони купалися. Там, де обгорожено, все провірено дно, ну, все як полагається. А так таких випадків ніяких не було. У нас є лодка спасательна, все є. Вдруг що случиться, ми пливемо, спасаємо. Ну, ось діти приходять, бува, без батьків. Ми питаємо, де батьки ваші? Ідіть додому. Отсилаємо їх додому, поки вони не прийдуть з батьками.
За словами рятувальників, ситуації на пляжах з відпочиваючими бувають різні. Часто пустують діти, і їм доводиться робити зауваження. Нерідко трапляються і відпочиваючі на підпитку, які поводяться не зовсім адекватно. Реагують на зауваження городяни теж по-різному.
Реагують по-різному. Діти ті слухаються, а Є е, такі, які на підпитку, то е, приходиться їх е, виганяти прямо із води.
Саме з тими, хто полюбляє купатися у нетверезому стані, за словами рятувальників, нещасні випадки на воді трапляються найчастіше, адже часто вони просто не можуть правильно розрахувати власні сили.
Якщо ви стали учасником такої пригоди або ж ви спостерігаєте з людиною, яка тоне, тобто ви бачите, що людина, наприклад, довгий час не вспливає, або ж бачите, що вона благає на допомогу, насамперед потрібно повідомити до служби порятунку сто один та намагатись вжити якихось первинних засобів е, порятунку. Повідомити е, рятувальні пости, які в нас є на ліцензіонованих пляжах е, по місту Олександрії.
Тож будьте обачними на воді та не купайтеся у незнайомих місцях. А якщо вам не вдалося отримати пам'ятку від рятувальників, ознайомитися з правилами поводження у надзвичайних ситуаціях ви завжди можете на інформаційних стендах, які знаходяться на рятувальних постах ліцензованих пляжів.